Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що зазвичай залишається за лаштунками яскравих рекламних проспектів, про ті городні скарби, які не знайти у популярних рейтингах і про які часто мовчать на велелюдних агрофорумах. Їх чомусь не радять продавці у садових центрах, їхні назви не майорять на банерах інтернет-магазинів, і вони майже ніколи не потрапляють у модні добірки на кшталт топ-10 гібридів сезону. Але саме ці два сорти, про які піде мова далі, за довгі роки моїх особистих спостережень, експериментів, злетів і падінь, виявилися найнадійнішими, найврожайнішими та найсмачнішими супутниками мого городнього життя. Це зовсім не випадковість, не просто удача одного вдалого літа, коли погода сприяла, а закономірний результат багаторічного відбору, перевіреного різними кліматичними примхами, типами ґрунтів та способами агротехніки. Коли ти тільки починаєш свій шлях у вирощуванні томатів, усе здається доволі простим. Вибрав сорт за гарним описом, посіяв, висадив і зібрав врожай. Але кожен, хто має досвід і стикався з непередбачуваністю нашого літа, знає, що реальність вносить свої корективи, і далеко не всі сорти поводяться так ідеально, як обіцяють маркетологи. Одні зваблюють обіцянками ідеальних китиць, а на практиці виростає кволий кущ, який першим здається фітофторі. Інші дають плоди бездоганної форми, наче муляжі, але на смак нагадують траву або підфарбовану воду. Лише одиниці здатні гармонійно поєднати три ключові якості – стійкість, врожайність та насичений смак. Проблема в тому, що більшість сучасних сортів створюється під конкретні комерційні завдання: ультраранній врожай для ринку, транспортабельність для фур або ідеальний вигляд для супермаркету. Але якщо ви вирощуєте томати для себе, для родини, вам потрібні інші характеристики. Необхідно, щоб рослина витримувала перепади температур, не хворіла від кожного дощу, не вимагала надмірної хімії і дарувала плоди, які хочеться їсти просто біля куща. Протягом років мені доводилося перепробувати сотні варіантів, і були сезони розчарувань, коли врожай гнив або вигорав. Та серед цього калейдоскопу іноді траплялися справжні відкриття – ті сорти, що несподівано показували себе краще за фаворитів. Вони часто не мали гучних назв, продавалися у простих пакетиках, але з першого врожаю ставало ясно, що це щось особливе. Такі сорти не радять блогери, бо про них не знають або це невигідно. Вони не входять у моду, але саме в них прихований справжній потенціал. Вони стійкі, непримхливі, чудово плодоносять у складних умовах і зберігають той самий смак дитинства – солодкуватий, щільний, з ароматом справжнього томата.
Пошук таких сортів нагадує золотошукання. Кожен сезон приносить випробування: заморозки, зливи, спеку. Саме в таких умовах проявляється сила сорту. Одні рослини здаються, інші хворіють, а є такі, що стоять міцно і продовжують плодоносити. Мова йде не про промислові гібриди для величезних теплиць, а про ті, що показують відмінні результати в звичайних домашніх умовах. Їх не потрібно годувати мінеральними добривами кожні 3 дні, не треба постійно обробляти фунгіцидами. Вони ростуть природно і приносять стабільний врожай. Часто саме прості, нерозрекламовані сорти виявляються знахідкою, бо їхні творці вклали в них не маркетинг, а досвід класичної селекції. Такі томати легше вирощувати, вони менше хворіють, а плоди зберігаються довше. Багато городників щороку женуться за новинками, але з часом розуміють, що найкращий сорт – це той, який дає гарантований результат незалежно від погоди. Сьогодні я розповісти вам саме про такі два сорти, які за 3 десятиліття показали себе краще будь-яких хвалених гібридів. Вони стали моїм особистим стандартом якості, бо не підводять ні в дощ, ні в спеку. Розпочнемо з сорту номер 1. Цей томат – справжній еталон стійкості та смаку, який я вважаю універсальним. Він не належить до модних гібридів, не має промислових рекордів, зате володіє неймовірною живучістю та натуральним смаком. Це середньоранній сорт, який ідеально підходить і для теплиць, і для відкритого ґрунту. Кущ у нього компактний, не переростає, листя середньої величини, що забезпечує привітрювання і знижує ризик хвороб. Головна особливість – стабільне плодоношення при нестабільній погоді. Навесні, коли ночі холодні, він не зупиняється в рості, а в спеку не скидає квіти. Навіть при затяжних дощах завязі зберігаються, а плоди не тріскаються. Плоди середнього розміру, вагою від 120 до 200 грамів, округло приплюснуті, насичено червоні, без твердої зеленої плями. Шкірочка тонка, але щільна, на дотик плід пружний, соковитий, але не водянистий. М'якоть м'ясиста, дрібнозерниста, іскриста. Аромат яскраво виражений, класичний помідорний. Смак збалансований, солодкість гармонує з легкою освіжаючою кислинкою. Це не прісний смак супермаркету, а насичений домашній. При нарізці плоди не течуть, що робить їх ідеальними для салатів, а також для густого соку та пасти. По врожайності цей сорт показує вражаючі результати. При мінімальному догляді з куща можна отримати до 5-6 кг у відкритому ґрунті, а в теплиці – до 8. Рослина не вимагає постійних підкормок, достатньо органіки при посадці. Сорт стійкий до фітофторозу, кладоспоріозу та вершинної гнилі. Навіть коли сусідні грядки чорніють від хвороб, ці кущі залишаються зеленими.
Ще одна перевага – добра лежкість. Зняті в технічній стиглості плоди чудово дозрівають, не втрачаючи смаку. Сорт універсальний, у відкритому ґрунті переносить вітри, у теплиці плодоносить при слабкому освітленні. Розсада швидко приживається, коріння потужне, підв'язка обов'язкова, бо плоди важкі. Догляд простий: помірний полив, розпушування, мульчування. Надлишок азоту йому не потрібен, краще використовувати золу та компост. Цей сорт можна садити на одному місці кілька років за умови внесення органіки. Він виграє у багатьох сучасних гібридів за смаком і надійністю, стаючи вірним другом і для новачків, і для професіоналів. А тепер перейдемо до сорту номер 2. Цей герой призначений насамперед для відкритого ґрунту і польових умов. Він ідеальний для регіонів, де літо коротке, а ночі прохолодні. Це середньоранній сорт детермінантного типу з обмеженим ростом. Висота рослин 70-90 см. Формується 5-6 кистей по 4-6 плодів. Кущ міцний, нерозлогий, не вимагає складного пасинкування. Плоди яскраво-червоні, щільні, з блиском, вагою від 100 до 150 грамів, округлі, гладкі. Смак насичений, солодкаво-кислий, з сильним ароматом. М'якоть м'ясиста, без грубих волокон, не виділяє зайвого соку при розрізі, тому ідеально підходить для цільноплідного консервування. Головне достоїнство – феноменальна стійкість до стресів. При похолоданні та нестачі сонця плоди наливаються рівномірно, не дрібнішають. У холодні ночі він дає врожай, коли інші скидають зав'язі. Стійкий до фітофтори та бактеріозу, що цінно для відкритих грядок. Сорт не вимагає рясного поливу, переносить посуху. При мульчуванні можна звести поливи до мінімуму. Для підвищення врожаю достатньо трохи золи в період цвітіння. Плоди дозрівають дружно, гронами, що зручно для консервації. Перші томати з'являються через 100-105 днів, а останні збираються до холодів. На відміну від багатьох низькорослих сортів, цей має відмінний смак, без водянистості. М'якоть щільна, аромат польовий, солодкий. Сорт стійкий до розтріскування навіть при зливах, плоди зберігають форму і товарний вигляд, добре транспортуються. Врожайність не поступається тепличним – до 5 кг з куща. При щільній посадці можна отримати великий врожай з малої площі. Догляд мінімальний: розпушування, помірний полив, проста підв'язка до кілочків. Пасинкування майже не потрібне, лише нижні пагони для провітрювання. Удобрювати краще органікою. Сорт росте на будь-яких ґрунтах, швидко адаптується. Особлива повага за стійкість до холоду. Рослина не боїться короткочасних заморозків, зберігає листя при плюс 5 градусах. Це ідеальний вибір для північних та центральних регіонів. Плоди універсальні – салати, сік, соуси, консервація. При термічній обробці не розповзаються.
Цей сорт виграє у гібридів простотою і надійністю, росте майже сам по собі. Навіть у холодне літо він стабільно в'яже плоди. Врожай вирівняний, красивий, зручний для збору. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче гарантований врожай у відкритому ґрунті без зайвих зусиль. Що ж об'єднує ці два сорти? Надійність. Вони не вимагають ідеальних умов, але щедро дякують за увагу. При правильному догляді дають рекорди, при мінімальному просто не підводять. Перший сорт – це десертний смак і стабільність у теплиці, другий – стійкість і врожай на грядці для заготовок. Разом вони складають універсальний тандем. Вони невідомі широко, бо не мають реклами, але це результат народного відбору. За 30 років вони довели здатність витримувати все – холод, посуху, хвороби. Перший розкривається в теплиці, даючи великі плоди до осені. Другий – знахідка для відкритого ґрунту, стійкий до примх погоди. Вирощуючи їх разом, ви закриєте всі потреби – ранні салати, соки, зимові заготовки. Ці сорти перевірені часом, вони працюють у будь-який рік. Для дачників вони пробачають помилки, для новачків дають впевненість, для фермерів – товарність і лежкість. При виборі насіння шукайте перевірених виробників або колекціонерів, уникайте яскравих дешевих підробок. Справжнє насіння часто у простих упаковках. Не вірте обіцянкам про 20 кг з куща, надійні сорти не потребують брехні. Шукайте приватних ентузіастів, обмінюйтеся з сусідами, так часто передаються найкращі сорти. Дотримуйтесь простих правил. Не загущуйте посадки, мульчуйте ґрунт, використовуйте золу і компост замість зайвої хімії. Збирайте плоди в технічній стиглості для зберігання і в біологічній для їжі. Головний висновок. Справді хороші томати не потребують реклами. Вони витримали перевірку життям. Вони дають стабільний врожай, здоров'я і радість. Ці два сорти саме такі. Хто спробує їх раз, вже не шукатиме іншого. Дякую за увагу, щедрих вам врожаю і смачних помідорів.